Наука.
Неймовірна сила, яку приховують в собі маленькі павуки, вже давно стала темою для коміксів та фільмів. Проте тепер людство впритул наблизилось до розгадки таємниці павучиної сили. Дослідники з Японії вважають, що знайшли шлях для того, щоб трансплантувати гени від павука-хрестовика з родини кругопрядів до іншого павука – шовкопряда. Керує дослідами Йошішіко Кувана.
今回は、蚕の実用 品種に オ ニグモの縦糸の遺伝 子を入れることによって、今 までの シルク、通 常のシルク の1.5倍、切れにくさが1.5倍。
Ми пересадили ген павука-кругопряда іншому павуку – шовкопряду, і отримали новий тип шовкопряда, у півтора рази ефективніший з комерційної точки зору. Дослідники стверджують, що їм вдалося створити павука принаймні на 50% ефективнішого за звичайного шовкопряда. Використовувати павуків у шовкопрядильній промисловості завжди було нелегкою справою, оскільки вони не здатні прясти шовкову нитку в таких кількостях, як це необхідно. Значно ефективнішими з цієї точки зору є черв'яки-шовкопряди та свійські метелики. Є й інші проблеми, пов'язані з павуками.
クモって蚕と違って肉食ですから、共食いして しまって、たくさん 飼うのって ものすごく難 しいですね。
Павуки можуть бути канібалами, тобто поїдати один одного, а це ускладнює їх розведення.
で、実際 虫かご にクモ2 匹 入れておい たこともあるんで すけれども、次の日の朝になったら1匹しか残ってない。
Наприклад, ми кладемо двох із них до однієї ємкості, та коли повертаємось наступного ранку, то знаходимо тільки одного. Існує ще питання життєздатності, не в теорії, а на практиці. Проведена в лабораторії генетична зміна покликана значним чином підвищити її.
あ、ね、もう吐かないのやめたよね。で、あ、これももう終わってますね。
Незалежно від того, чи ви переймаєтесь питанням кліматичних змін, чи навпаки ставитесь до нього скептично, проблема пошуку нових видів палива залишається актуальною. А як щодо нового способу виробництва електроенергії? Дослідники з Imperial College в Лондоні кажуть, що їм вдалося знайти альтернативне джерело енергії – бактерію. Доктор Патрік Джонс та його команда генетично сконструювали Е. coli – поширену бактерію, що живе в кишківнику.
Once you've optimized that system and get those different components to work together, then you can observe an impact on the metabolism, which is the production of propane.
Після того, як ми оптимізували систему і змусили різні компоненти працювати разом, нам вдалося вплинути на обмін речовин. Йдеться про виробництво речовини, що має назву пропан. Бактерії можуть природно виробляти джерела енергії, як от метан і природний газ, але перевага пропану полягає в тому, що конденсований рідкий пропан займає дуже мало місця порівняно з енергією, яку він виробляє.
Втім, генна інженерія, пов'язана з кишковою бактерією, це лише початок. Вчені працюють над використанням ціанобактерії, яка отримує енергію від фотосинтезу з метою виробництва пропану. Тобто фактично йдеться про те, щоб, викликаючи за допомогою сонячної енергії процеси в цих бактеріях, створювати нове паливо. Так звана фотобіотехнологія наразі існує тільки в теорії. Проте, як відомо, все починається з малого.
The nice thing with moving it into cyanobacteria is you then can utilize the fact that they harvest solar energy and use that to produce chemical energy.
Дуже позитивним в даній технології є те, що згодом сонячну енергію можна використовувати для виробництва хімічної енергії.
We can then tap into that chemical energy that it generates and divert that into the fuel instead of the biomass.
Останню, у свою чергу, можна перетворювати в паливо. Дослідження в даний час перебуває на стадії концептуальної розробки. За словами Джонса, вони мусять бути впевненими на 10 тисяч відсотків перед тим, як перейти до промислового етапу. Якщо дослідження увінчається успіхом, то незабаром ми зможемо отримати паливо майбутнього.